Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як замінити повітряний фільтр автомобілю Volkswagen ID4. Знаходиться він ось тут. Так, що нам треба зробити? Зняти ось цю войлок цей. Трошки дивно тут стоїть. Ось так. Потім щелкаємо ось цю штучку. Трошки незручно одною рукою це робити. Ось так. Ну і дивимося на стан нашого фільтру. Грязненький трошки. І вугільний фільтр також виймаємо. Він вже буде чистіший. Ну то ж понятно, що ви собі замовили комплект нових фільтрів заздалегідь. Але якщо ви такий же самий ніщеброд, як і я, і вас жаба давить викинути 800 гривень на комплект нових, то краще робіть це у суху погоду. Ну, щоб фільтри були не вологі, бо ви тільки заб'єте їх брудом. Ну і вставляєте все так само в зворотньому порядку. На ньому є стрілочки. Тобто стрілочка має дивитися вниз. В принципі, ось так міняється фільтр.
Спочатку знизу вугільний йде, і зверху грубої очистки. Все. Встановили новий фільтр. Ставимо заглушку. Ось так. Боротись. Трошки заважає нам. Незручно однією рукою його ставити. О, ось так. Все. Ставили, придавили і потім цей войлок на ці зубчики вділи. Все. Фільтр поміняний. Ось і все, знову дихаємо чистим повітрям. Поки монтував відео, в черговий раз впевнився, що я рукожоп, і вставив верхній фільтр догори ногами. Ну то фігня, 5 хвилин і все поправив. Тому якщо це відео було для вас корисним, насипте мені трохи лайків. І підпишіться на мій канал. До речі, знайомтесь, це потвора. Вона любить їсти і спати. І найголовніше, не обсцикає мені бампер.